Вітаю вас, малята! Ой, які у вас гарні оченята, карі, сині та сіренькі. Ви для мене всі рідненькі. Малята, сьогодні пропоную вам поспостерігати за дикою тваринкою. А за ким саме, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Хоч у нього шуба є, та як холод настає, він не їсть тоді, не п'є і не ходить, не гуляє, а у лігва спать лягає. Хто це, дітки? Так, це ведмідь. Сьогодні ми з вами дізнаємось багато нового та цікавого про ведмедя. В даний час, дітки, ведмідь є найбільшим наземним хижаком нашої планети. З'явившись на землі близько 6 мільйонів років тому, він відразу став уособленням могутності та сили. В залежності від виду, довжина тіла ведмедя може становити від 1,5 до 3 метрів, при вазі від 40 кілограмів до тонни. Саме тіло ведмедя велике, кремезне, з короткою товстою шиєю і великою головою, потужні щелепи ведмедя дозволяють легко і зручно гризти як рослинну, так і тваринну їжу. Лапа ведмедя коротка і злегка зігнута. З цієї причини ведмеді ходять, злегка погойдуючись і спираючись на всю ступню. Саме із-за цієї анатомічної особливості будови ведмежих лап до них здавна прилепилося прізвисько ведмідь клишоногий. Хоча, не дивлячись на свою косолапість і видиму незграбність, ведмеді є досить швидкими та моторними. Швидкість ведмедя, який переслідує здобич або в моменти небезпеки, може досягати, малята, до 50 км на годину. А ще ведмеді не тільки відмінні бігуни, а й не менш хороші плавці. Вони чудово плавають. А у білих ведмедів навіть є спеціальні перетинки між лап. Все для того, щоб зручно плавати. Також ведмеді вміють лазити по деревах. Всі ці особливості роблять зустріч з ведмедем у лісі дуже небажаною та небезпечною, адже в разі чого від нього не сховатися, дітки, ані на дереві, ані в воді. Слух ведмедя, втім, як і зір, не є його сильними сторонами. Недарма навіть приказка є про людину, позбавлену музичного слуху. Ведмідь на вуха наступив. За це ці недоліки з лишком компенсуються відмінним нюхом, яким він володіє. Всі ведмеді саме завдяки запахам і орієнтуються в навколишньому просторі і отримують, дітки, необхідну інформацію про те, що відбувається навколо. Всі ведмеді покриті дуже густою шерстю. Колір шерсті ведмедя залежить від його виду, а іноді визначає саму назву. Бурий ведмідь білий, чорний. Цікавий факт: ведміді з темним забарвленням шерсті, подібно до людей, до старості сивіють, та їх шерсть з чорною стає сірою. Тривалість життя ведмедя, стільки ж вони живуть, дітки. Ведмеді живуть до 45 років. А де живе ведмідь? Живе ведмідь виключно в лісах. Чим же харчується ведмідь? Ведмідь всеядна тварина, який любить поласувати як різною лісовою дичиною, так і соковитими ягодами і плодами. Ведмеді також полюбляють рибу. Їх раціон залежить від їхнього виду. Також справжні ласуни дуже полюбляють мед. Тим часом дуже нервують лісових бджіл. Всі види ведмедів, за винятку білого, ведуть осілий спосіб життя. Жити вони намагаються або поодинці, або невеликими сім'ями. Кожен ведмідь має свою територію в лісі, на якій живе і полює взимку. Ведміді йдуть в зимову сплячку та сплять у барлозі. Зимова сплячка ведмедя може тривати до 200 днів.
Дітки, а новонароджене ведмежатко важить всього лише 500 грамів. Ведмеді піддаються дресируванню. Ми можемо з вами побачити їх виступи у цирках. Ось така цікава історія про ведмедів. Дітки, а вам сподобалось наше спостереження? Сподіваюсь, що так. Дякую вам за увагу. До зустрічі!